Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите популярні види спорту по країнам. Стрільба з луку поширена в двох країнах, хокей в шістьох країнах, реслінг в чотирьох країнах. Американський футбол в Сполучених Штатах. Баскетбол популярний в 9 країнах. Крікет в 13 країнах. Бейсбол в 10 країнах. Регбі в 6 країнах. Бадмінтон в 4 країнах. Теніс дуже популярний в 7 країнах. Бокс в 6 країнах. Велоспорт в 5 країнах. Хокей на траві в 11 країнах. Гандбол 6 країн. Карате дуже популярне в Японії. Дзюдо в 3 країнах. Поло в 2 країнах. Волейбол загальновизнаний в Бразилії. Настільний теніс поширений в 5 країнах. Ну і футбол дуже популярний приблизно в 150 країнах світу. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.